Я єсмь. Магічне слово «я єсмь» для тих, хто хоче ефекту, для тих, хто хоче швидкого самоототожнення з тим чимось, з чим би вам хотілося з'єднатися, з тим станом, в який би вам хотілося увійти. Я єсмь. Я єсмь звучить в душі. Ви можете сказати «Я єсмь той, хто я єсмь». І ви входите в цей момент в стан прийняття себе на рівні душі, такими, які ви є, тими, ким ви являєтесь насправді. Не те, що звучить в вашій голові, як звична програма самоототожнення. Ви можете сказати «Я єсмь любов» і увійти в стан. Я єсмь з'єднує вас з потоком любові. Я єсмь радість. І ви входите в стан радості. Я єсмь спокій. І ви входите в спокій. Я єсмь вдячність. І ви входите у вдячність. Я єсмь благополуччя. Відчуваєте. Я єсмь стабільність. Я єсмь краса. Я єсмь гармонія. І ви відчуваєте гармонію. Я єсмь з'єднує вас. Це велика сила. Але користуйтеся уважно і лише в чистих помислах. Підпишіться, дуже багато корисних практик, цікавого трансформаційного контенту для вас і готовий курс, моя авторська програма «Самопізнання. Шлях до себе», системний, потужний трансформаційний курс, який органічно, природньо розкриває ваш потенціал і знайомить вас з собою справжніми, дає вам інструменти для повсякденного використання життєвої трансформації в благості. Всіх обійняв.